Росіяни двічі за ніч атакували Запоріжжя дронами і ракетами. У Шевченківському районі пошкоджено з десяток будинків, там повибивало вікна. В одному з приватних будинків спалахнула пожежа, минулося без поранених, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Загалом за десять днів лише Шевченківський район був під обстрілом вісім разів. За цей час пошкоджено понад сто двадцять житлових будинків, у більш ніж півсотні зруйновані або пошкоджені дахи. У Харкові через нічний обстріл постраждала вісімдесятирічна жінка. Ворог атакував місто безпілотниками. Удари були по Слобідському, Немишлянському та Київському районах. Пошкоджено дві висотки, приватний будинок та автомобіль. Дві жінки загинули, ще четверо людей поранені через обстріл Донеччини. По Дружківці окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню «Смерч», а на сусіднє селище скинули авіабомбу. Пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, підприємства та котельні. Били і по Слов'янську, в основному еф пі ві-дронами, потрощені будинки, а зе ес та кафе. Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні сто тридцять вісім ударних дронів, П П О збила сто десять з них на півночі та сході країни. За даними повітряних сил, ще двадцять один Б П Л А влучив в одинадцяти місцях. У повітряних силах спростували інформацію про те, що шістнадцять балістичних ракет ударили по київських ТЕЦ тринадцятого січня. Раніше про це заявив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Начальник управління комунікації командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат каже, того дня у столиці зафіксували влучання двох балістичних ракет. Решта прильотів були по інших областях.
тринадцятого січня не було так саме по Києву таких прильотів, про які йдеться, шістнадцять балістичних ракет. Це були по дані по всій території країни. Над Києвом тоді знищили два Іскандера М, ну і ще дві ракети в Київській області. Ну, власне, це не зменшує, звісно, ризиків і тих руйнувань, які Росія регулярно проводить саме по столиці та по інших регіонах.
Генштаб підтвердив удар по російському ен пе зе в місті Слов'янськ на Кубані. Це Краснодарський край. Підприємство щороку переробляє понад чотири мільйони тонн нафти і постачає продукцію Збройним силам країни-агресора. За попередньою інформацією, уражено елементи установки первинної переробки нафти. Масштаб завданих збитків уточнюють. Вороже Міноборони заявляє, що загалом над російською територією за ніч були нібито збиті сорок дронів. Над Краснодарським краєм, Брянською та Калузькою областями.
Через ворожі атаки без тепла у Києві все ще тисячі багатоповерхівок. Мешканці деяких живуть у холоді вже два тижні. Комунальники працюють цілодобово, але робочих рук катастрофічно бракує. До столиці перекидають бригади з інших регіонів, де ситуація краща, або з інших відомств. Як працівники Укрзалізниці ремонтують труби в будинках Голосієва, дивимось далі.
Слюсар Ігор обслуговує та ремонтує інженерні мережі Укрзалізниці вже півтора року. Та вже кілька днів він латає труби в київських будинках.
Так, до вечора, поки не дамо, будемо працювати. Не було циркуляції води, все позамерзало. Це все. Та й гріємо, приходиться гріти.
І таких будинків із замерзлими трубами в Києві сотні. Як результат, в людей немає опалення. Пані Раїса живе на тринадцятому поверсі висотки. Ліфт у будинку не працює, а в квартирі одинадцять градусів тепла.
Наливаємо бутилки воду і ложимо постіль під одіяло. Ну, ось такі рукавички чоловік придбав, щоб я вже зовсім не закоцюбла. Але треба напинати або шапочку, або хусточку, тому що <clears throat> мерзне голова.
Аби в квартирі пані Раїси нарешті стало тепліше і приїхали бригади Укрзалізниці, будівельники, колійники та локомотивники. Зараз усі стали комунальниками.
Будемо пробувати запускати. А там далі воно ще покаже.
двадцять шість бригад працюють в Голосіївському районі. Уже теплопостачання відновили у чотирнадцяти будинках. Ще потрібно у дванадцяти.
Основна проблема в цьому районі в тому, що за відсутності теплоносія з теплогенеруючих підстанцій дані будинки були злиті або, на жаль, залишені від теплоносія.
Аж на два тижні. І от нарешті систему опалення запускають знову.
Зараз ми пробуємо набрати тиск в систему опалення і випустити повітря на технічному найвищому поверсі. Потім, коли в нас стабілізується, тут трішки підніметься тиск, відкриємо більше задвижку і відкриємо вже задвижку, та, що включить циркуляцію, щоб вода вже почала циркулювати повноцінно по будинку. Будемо надіятися, що так, це кінцевий етап.
Цей запуск виявився успішним, бо головна небезпека, аби труби не порвало. Коли ж відновлять теплопостачання в усьому районі, поки невідомо. Роботи тривають.
Коли зайшла Укрзалізниця на допомогу місту, уже столиця зазнала два масованих повітряних обстріли, після чого було зупинено тимчасово подачу теплоносія та електроенергії. В будь-якому випадку залізничники будуть з містом до останнього.
Анна Ужвенко, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Через нічні ворожі обстріли енергетичної інфраструктури без світла споживачі на Харківщині та Донеччині. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, повідомили в Міненерго. Довгостроково знеструмлені споживачі у прифронтових і прикордонних регіонах. Там відновлення електропостачання ускладнене постійними бойовими діями.
У Києві та області, як і раніше, значний дефіцит електричної енергії. Ситуація, на жаль, складна, діють екстрені відключення електричної енергії. Повернення прогнозованих погодинних відключень відбудеться одразу після стабілізації ситуації в енергетичній системі. У всіх регіонах України діють графіки погодинних відключень для всіх категорій споживачів, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. У кількох регіонах вимушено застосовується аварійне відключення.
За добу на фронті було сто тридцять вісім боєзіткнень, майже третина з них на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили штурми поблизу Шахового, Дорожнього, Родинського, Мирнограда, Удачного, Молодецького та у бік Філії і Новопавлівки. Активним залишається Гуляйпільський напрямок на Запоріжжі, де відбулося чотирнадцять атак. Більше десятка разів окупанти йшли в наступ на Лиманському напрямку, по дев'ять атак було на Костянтинівському і Південно-Слобожанському напрямках. Тримав оборону Донеччини, провів у неволі майже три роки та пережив катування. Це усе про Владислава Зиненка на позивний «Кабан». Про те, як війна та полон змінили його життя і як тепер він навчає інших виживати, Анна Ужвенко розповість.
Я витримав, мам. Я витримав. Папа живий. Я скоро повернусь.
З синьо-жовтим прапором на плечах він нарешті чує голос рідних. На цьому відео Владислава Зиненка зустрічають на обміні. Після майже трьох років полону захисник Маріуполя вдома.
Але все одно, типу, поки адреналін відпустив, це, мабуть, через пару неділь. Я вже все видохнув, да, я нарешті вдома.
Владислав підписав контракт із Збройними силами України ще п'ять років тому. Йому тоді було лише двадцять. Служив розвідником-сапером, брав участь в операціях на Донеччині.
Дід завжди казав, що чоловік має відслужити в армії. <laughs> Ну, такі, знаєте, трошки стереотипи, але все одно з цього все і починалось. Ну і так, як і такий стан був в країні, і я вважав, що я е, необхідний.
Початок повномасштабного вторгнення Владислав передчував за два тижні. Тоді заступник командира його роти просив відправити додому всі непотрібні речі. А вже двадцять четвертого лютого, близько третьої ночі, хлопець почув канонади вибухів.
Ми пересиділи обстріли до ранку, після чого зібрали речі свої, зібрали Б К, виїхали на Чермалик, і після цього вже Нікольська і Маріуполь. Зв'язку немає, інтернету немає, ніяких інформацій, ніяких новин немає. Із-за цього, ну, Було складно.
У полон Владислав потрапив під час оборони Маріуполя у травні дві тисячі двадцять другого року. Спочатку він сподівався на швидке звільнення, однак цього не сталося. Боєць пройшов Оленівку, Таганрог, колонію у Каменську-Шахтинському та СІЗО у Пермському краї.
Я можу це описати так, що гірше собаки. Тому що в собаки хоч є якийсь, знаєте, доступ, якась воля, щось таке. А там ти постійно в камері, з тебе знущаються.
Результати катувань видно по тому, якими наші бійці повертаються з неволі додому. Тортури фізичні та психологічні і голод – це реалії російського полону.
Вже було багато випадків, коли, коли люди вмирали. Я коли перебував, то на, ті, на колонії, на якій я був, загинуло три людини. Після чого ми приїхали це в Пермь, там ще я дізнався про двох. Тому одного забили, інший там серце стало. Ну, понятно, із-за такого образу життя.
Про те, що він таки повернеться додому, Влад уже й не сподівався. Повірив лише, коли побачив українські прапори.
Я до останнього не вірив. Було тепло. Ми уїжджали з Пермі, там було мінус п'ятнадцять. В валенках, куртках, шапках. <laughs> Нас помили, побрили, ну, привели в, в товарний вигляд.
Після полону у соцмережах Владислав познайомився із Ксенією, військовою третього армійського корпусу. Вона опікується пораненими та звільненими з полону бійцями. Хлопець закохався з першого погляду.
Дуже відповідальна, хороша, добра, вічлива, заботлива. Ну, сама краща жінка в світі.
Сам Владислав зараз теж допомагає іншим, навчає цивільних, як виживати в умовах війни. Хлопець працює інструктором у Київському обласному центрі національного спротиву.
Давай, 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 пішла, пішла.
Анна Ужвенко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Донеччині ліквідували іноземного найманця з Філіппін. За даними ГУР, Джон Патрік проходив службу в одному з підрозділів російської армії і загинув під час так званих, так званого м'ясного штурму. При собі він мав лише зброю, боєкомплекти і папіреці з номером підрозділу, контактами командира та смартфон. Російської мови найманець не знав. Його базова підготовка тривала лише тиждень, після чого іноземця без зволікань відправили на передову. Він отримав поранення і повільно помирав у лісосмузі. Ніякої евакуації не передбачалось. Заробляли на фіктивній інвалідності. В Одесі затримали посадовця приватного медцентру та керівницю приватної амбулаторії. За даними слідства, вони за гроші виписували довідки з липовими діагнозами, які б допомогли уникнути мобілізації. Коштувала така послуга понад десять тисяч доларів з людини. До пакета входило виготовлення необхідної медичної документації та ухвалення рішень уповноваженими особами.
Викрили медиків, коли ті отримували черговий конверт від замовника. Обом повідомлено про підозру. Одеса перетворилася на суцільну ковзанку. Зараз там періщить льодяний дощ, дороги вкриті кригою. Місцева влада радить одеситам за можливості залишатися вдома, а також бути особливо обережними водіям. Більш як півтори тисячі комунальників вже вийшли чистити та посипати протиожеледними сумішами вулиці. Через сильний вітер та важкість криги в місті почався і деревопад. Потужна снігова буря накрила Сполучені Штати. Через негоду загинули семеро безхатьків. Вони замерзли на вулицях. Без світла залишаються близько мільйона людей. Через хурделицю, крижані дощі та сильні морози в аеропортах скасували десять тисяч авіарейсів. Напередодні в небо не піднявся жоден борт в аеропорту Рональда Рейгана у Вашингтоні. Серед найбільш постраждалих штатів Оклахома, Міссісіпі, Луїзіана, Техас, Кентуккі, Алабама та Вірджинія. Негода у США протримається ще кілька днів, попереджають метеорологи.
Ми працюємо понаднормово, обробляємо дороги піском та сіллю, а щойно снігопад трохи вщухає, розчищаємо замети.
Uh, we'll just keep going around the clock, and if snow falls, we'll continue to plow. Once all the snow gets and then we can get roads somewhat cleared up, the roads instead of asphalt.
Як і раніше, ми просимо людей залишатися вдома.
But again, if you have to get out, take your time, drive carefully.
Якщо ж це неможливо, їдьте дуже обережно.
Негодить також у Німеччині, а в землі Баден-Вюртемберг через снігопад та ожеледицю на дорогах сталися численні аварії. Влада перекрила магістраль у напрямку Мюнхена, із затримками курсують потяги. В аеропорту Штутгарта скасували кілька рейсів, ще частина вилетіли із запізненням. У містах дороги під шаром криги, комунальники працюють цілодобово, водіям та пішоходам радять бути особливо пильними. У Франції хочуть заборонити соцмережі для дітей до п'ятнадцяти років. Відповідний законопроєкт сьогодні розглядають в Нижній палаті парламенту. Його підтримує уряд країни та президент Еммануель Макрон. Ініціатива також передбачає заборону мобільних телефонів, телефонів у середніх школах. У середніх школах. Документ розробили після парламентського розслідування про шкідливий вплив соцмереж на психіку неповнолітніх. Подібний законопроект також розглядає Швейцарія, водночас першою країною, яка обмежила доступ до соцмереж для дітей, стала Австралія.
Цієї ночі Росія вчергове атакувала нас із вами. Безпілотники ворожі летіли з шести напрямків. Більшість безпілотників збили. У повітряних силах заявляють, що країна-агресорка запускає сто тридцять вісім ударних дронів, сто десять винищені. Наша П П О на півночі, сході країни спрацювала. В одинадцяти локаціях зафіксовано падіння уламків. Деталі поточнюють. Та повітряні сили спростували інформацію про шістнадцять балістичних ракет, які прилетіли по ТЕЦ Києва тринадцятого січня. А, власне, тоді у столиці почалися серйозні проблеми зі світлом, теплом і водою. Це були дуже суттєві джерела електрики і теплопостачання для Києва. Водночас у повітряних силах, кажуть, ракет було значно менше.
З усім цим будемо розбиратися. Юрія Ігната запрошую до бесіди. Це начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, рада бачити.
Так, доброго дня, вітаю вас.
Давайте розбиратися, бо ми ж хочемо розуміти, що, що ми побачили в останніх атаках. Не як наслідки, а ви як процес, як зміну. Якщо ми говоримо про те, що більше стали використовувати дронів з водойм, це і Чорне море, і Київське водосховище, це нова тактика, вдосконалення, інші кроки, спроба робити те, що вже було, і ми стали більше цього помічати. Що це?
Ви так почали з, власне, з того удару. Я думаю, що тема зараз несеться в інтернеті. Я думаю, я з цього почну і, і одразу про дрони скажу, що дійсно тринадцятого січня не було е, так саме по Києву таких прильотів, про які йдеться, шістнадцять балістичних ракет. Це були по дані по всій території е, країни. Над Києвом тоді знищили два Іскандера М, ну і ще дві ракети в Київській області. Ну, власне, це не зменшує, звісно, ризиків і тих руйнувань, які Росія регулярно проводить саме по столиці та по інших регіонах. Звісно, що в інші дні були е, такі і прильоти, і руйнування. Але, власне, за тринадцяте січня, щоб поставити крапку, я думаю, що, скориставшись ефіром, треба сказати, що дійсно було. Тому журналістів треба, власне, скеровувати, коли є якась заява. Можливо, хтось помилився, десь там переплутав дату і так далі. Тому треба звернутися до наших офіційних джерел. У нас на телеграмі командування чи повітряні сили є інформація щодо кожного удару щоранку. Ну і, власне, до,
Давайте по, так, так, до, до водойм повернімося з вашого досвіду.
до водойм. Ну, дивіться, водойми, от, чи Київське море, чи водосховище часто використовується, звісно, ворогом для прольотів засобів повітряного нападу. Ви згадайте перші дні війни, саме через гирло Дніпра, так, йшло, йшли повітряні атаки ворога, літаки, ударні групи росіян притискалися якомога нижче до землі, ну але ж розуміємо, що є певний рельєф місцевості, тому, власне, річка Дніпро теж використовувалась для, такі, для заходу ворожої авіації з території Білорусі, з території Росії. Таким чином і безпілотники теж використовують, власне, ландшафт місцевий для того, щоб бути менш помітними для наших радіолокаційних станцій, для того, щоб долітати до цілі, притискаючись якомога нижче до землі. В інших варіантах безпілотники можуть летіти, звісно, і понад чотири, там, п'ять кілометрів для того, щоб бути недоступними для наших мобільних вогневих груп. Все залежить від тактики застосування ворога в тому чи іншому випадку. Ну, щодо дронів, ще додам, звісно, що почастішали випадки застосування швидкісних дронів, то таких собі реактивних Б П Л А, яких там називають, е, Герань п'ять Росія та інших типів. Тому з цим теж явищем, з цими дронами теж йде протидія серйозно, застосовується і тактична авіація, літаки еф шістнадцять, ну і зенітні ракетні системи, зокрема.
Пане Юрію, давайте проговоримо, вже раз ми почали про зміну і про доповнення, якщо можна так сказати, у тактичних діях ворога, то що ви спостерігаєте? Те, що ми називаємо масованими атаками, воно може бути розщеплено на багато рівневих пунктів. Що було, в якій кількості, які ракети, даруйте ще теплими, мало не з конвеєра росіяни запускають, чого у них є нормальний запас і так далі. Що ви бачите в комплексі? Зміна методики російських атак, нічого не змінилося, тільки кількість. Бо зрозуміло, що вони працюють на три цілі. Це виснаження П П О, це виснаження енергосистеми і інфраструктури міст і сіл, зрозуміло. Ну і третє – це паніка і бажання їх змусити нас капітулювати. Чого ми не помічаємо?
Ну, бачите, давайте про крайній удар, мабуть, поговоримо, тому що двадцять одна ракета була використана, але ракети різних типів, і циркони, і ракети Х двадцять два, і тридцять два. Це ракети, які рідко застосовуються, але все ж застосовуються. Ворог застосовує різні засоби повітряного нападу, десятки у них різновидів ракет, різних типів наземного, повітряного, морського базування, ну також дронів, ми вже теж про це говорили, теж дуже багато, і вони, причому їх модернізують, особливо «Шахед» піддався вже дуже багатьом модернізаціям і його роль, тобто він може використовуватись як і розвідник, як ретранслятор, так і як ударний Б П Л А, тобто зростає. Він показав себе ефективним засобом, як би там хто не говорив, але наше завдання їх знищувати, ці ефективні засоби, і протидіяти, теж застосовувати інноваційні методи збиття саме цих засобів. Противник щодо тактики, ви бачите, що є у нас тактика такого удару, який має велику географію, от як цей випадок тринадцятого січня, ще раз згадаємо, це були удари балістикою, удари крилатими ракетами наземного базування. Ну і таким чином ворог охопив багато областей. Там по, по три, чотири, по п'ять ракет різних типів було в Запорізькій, Дніпропетровській, в Харківській, в Київській області. А буває, ворог всі свої ці засоби одночасно масований комбінований удар спрямовує по одному місту, як це часто було у столиці. Для того, щоб велика насиченість засобів, уявіть ще сотні і сотні дронів, які летять постійно щоночі, виснажують, звісно, що протиповітряну оборону, звісно, що доводиться інколи перезаряджати ракети в тих самих насамсах, чи айрісах, чи в петріотах. Це при умові, якщо є ракети. А ви знаєте, що нещодавно просто перед одним з масованих ударів виступав вже і президент України, говорив, що е, Немає, немає чим е, захищати. От треба, щоб е, партнери, ну, якомога швидше нам надали ті засоби для того, щоб е, можна було відбити такий ракетний удар. І ці засоби напередодні удару і були надані Україні, за, за рахунок них і було відбито цей масований удар. Там були доволі непогані результати, близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків збиття повітряних цілей.
Давайте проговоримо про те, які технічні рішення чи інтеграція західних систем з вітчизняними розробками протиповітряної оборони дозволили збивати ракети типу Х, Х двадцять два, Х тридцять два, чотириста дванадцять. За вашу інформацію, виправляєте, якщо не так, було випущено Росією по нам саме цих ракет з початку повномасштабного вторгнення. Що, що маємо?
Ну, страшна ракета, зрозуміло, що близько тонни бойова частина, ми розуміємо, які руйнування вона приводить. Най-, найвідоміші випадки – це у нас Кременчук, пам'ятаєте, торговий центр, і Дніпро, де чи на весь будинок е, знесла цією ракетою. Е, особливості: вона протикорабельна, вона для знищення е, розроблялася авіаносних груп із спеціальною бойовою частиною, кажу спеціальною, щоб там сильно зараз не лякати людей. Так, ну, і таким чином е, противник ці ракети із, із звичайною бойовою частиною застосовував багато наперед, на початку повномасштабного вторгнення. Оці два випадки, що я сказав, ну і також по акваторії Чорного моря, близько, близ острова Зміїний, по портовій інфраструктурі, по узбережжю Одещини теж прилітали ці ракети. Ну, модифікація цієї ракети новіша – це Х тридцять два, вона має дещо зменшену бойову частину, очевидно, але збільшена її дальність. Так, звичайні Х двадцять два до шестисот кілометрів можуть досягати по відстані, а вже Х тридцять два, за певними даними, має дальність до тисячі. Тому ракети, звісно, що небезпечні. чотириста дванадцять було за повномасштабне вторгнення, усього їх використано ворогом з літаків Ту двадцять два М три, це стратегічні бомбардувальники. І до цього числа, коли в нас було двадцять четвертого, так, коли було їх збито, дев'ять над Києвом, було збито лише три ракети. Ну, зараз маємо вже в активі дванадцять ракет. Чому раніше не збивали? Відповідаю вже на питання, треба було, можливо, коротше це сказати, але я трошки розтягнув, щоб було зрозуміло до чого. Е, тому що атакує ця ракета по балістичній траєкторії, швидкість близько чотирьох махів, тобто чотири тисячі кілометрів на годину, і вона як балістика опускається на ціль. Що у нас буває балістику? Зрозуміло, Петріот. Петріоту потрібно бути в потрібний час, в потрібному місці, де атакує ворог, а де ворог атакував, я вже вам розповів. Тому, власне, Вперше по Києву от такими ракетами в такій кількості аж дванадцять було завдано удар. Це дуже і дуже потужний результат, скажімо так, дев'ять із дванадцяти Х двадцять два. Ну, це було вперше дійсно.
Давайте ще проговоримо про роль е, засобів радіоелектронної боротьби, які з, е, наземні, які, ну, власне, використовуються на землі, для того, щоб нейтралізувати крилаті ракети і дрони під час останньої з атак. Як ви фіксуєте ефективність, неефективність і, певно, що які висновки з того, що ми можемо знати, були зроблені?
Знаєте, РЕБ у нас це така невидима зброя, так, на, її не, не видно. Її видно тільки на роботу РЕБ, відчутно на навігаторах в автомобілях, які ви можете опинитися десь посеред Тихого океану чи в іншому місці. Для чого це робиться? Ну, для того, щоб протидіяти ворожим Б П Л А, які сотнями летять на Київ, протидіяти ракетам, які десятками теж летять. Я не говорю лише про Київ, про різні міста, тому що РЕБ у нас працює і на лінії фронту. Є різні системи, їх виробляє також і українська оборонка, ну і також наші західні партнери нам допомагають із системою радіоелектронної боротьби. Дуже ми не афішуємо ні на світлинах, там особливо, ні в інформації про роботу радіоелектронної боротьби. От, тому вона така і невидима, але дуже і дуже важлива. Тому в зведеннях ми завжди пишемо збито через дріб подавлено. Стільки-то, стільки-то цілей. От подавлення засобами РЕБ, спуфінг, всі знають, що це теж уже експертів багато пояснювали. Це те, що допомагає нам уникати потрапляння засобів повітряного нападу противника до, власне, міст, до об'єктів, які ми охороняємо.
Пане Юрію, дякую вам. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку і говорили про те, що наші повітряні протиповітряна оборона розуміє про атаки ворога.